І у нас так почалися нові будні. Приїзд на будівництво за тридцять кілометрів, щоб ви розуміли, от такий у нас був ремонт. Як ми продали квартиру за тисячу кілометрів, переїхали на зйомне житло в невідоме село. Про будинок це взагалі окрема історія, хоч я була там щаслива, задоволена і тому подібне, але розповісти про цей будинок то дійсно буде трішки весело. Але ми кожного ранку їхали за тридцять кілометрів, тому що в нас працювали різні люди, робили ремонти. Цей чоловік, наприклад, щось там вимірює квадратуру на першому, на другому поверсі. На другий поверх він так і не заліз, тому що не було як залізти. І він каже, я вам на слово типу, повірю, коротше. І щоб ви розуміли, це проект був на світло, по-моєму. Я не пам'ятаю вже, якщо чесно, бо пройшло вже скільки років. І в нас, дивіться, ще робити треба потолки, класти плитку, класти ламінати. В нас немає дверей, у нас просто немає нічого. Ну, як можна заїхати сюди і жити? Але ж ніяк. Тому ремонтні роботи продовжуються, вони тривають. І так на протязі кожного дня, з дня переїзду, це ми переїхали в двадцять третьому році, двадцять восьмого серпня, кожного дня, ставаючи зранку, ми їхали на будівництво, ми їхали на об'єкт, тому що треба було контролювати, треба було видавати кошти, треба було закуповувати матеріал. А тут на хвильку уже було холодно. Якраз на той час, хоч це був е, літній період, але це був уже кінець літа, початок осені. Тут дійсно всередині було холодно. На дворі в нас бардак, забору в нас немає. Опалення в нас, ну, якби вже проведене, в нас є котел на дрова, але в нас нема дрів, в нас нема де складати ці дрова. Це кухня, столова, там далі йде кладова. Дивіться, взагалі немає ні меблів, взагалі немає до кінця доведеного ремонту. І ще дуже багато роботи, а ми все ще на зйомному житлі.